За роки незалежності сімдесят українських журналістів загинуло. Тобто це така чимала кількість людей. Сьогодні ми спільно з спілкою журналістів національної України були у соборі на спільній молитві за загиблими журналістами. Цього року ці акції по Україні відбуваються під гаслом «Безкарність вбиває». Власне, ні владу, ні працівників силових структур історія з Георгієм Гонгадзе нічому, по суті, не навчила. Досі продовжуються тиски на журналістів.
Ціна за правду, ціна за правду в нашій державі, та й не тільки в нашій, завжди досить висока. Чиновники від влади і деякі співзасновники хочуть, щоб журналісти дивилися на світ очима чиновників. Звичайно, такого ніколи не було і не буде. Журналісти мусять висвітлювати життя таким, яким воно є. Вже кілька років поспіль ми ведемо мову про роздержавлення наших комунальних і державних ЗМІ. Це, до речі, одна з умов, щоб прийняти нашу державу до Євросоюзу. На жаль, з квітня доручення президента уряд нашої держави так і не виконав, і ще й досі немає нового проекту закону у Верховній Раді, щоб нарешті почалися парламентські слухання і цей закон був прийнятий. Також не прийнятий закон про захист професійної діяльності журналістів, який вже кілька років тому був опрацьований у всіх редакційних колективах, в тому числі і в нас на Волині, але про нього зараз взагалі не чути.